Запальні та заряджені на настрій позитивні емоції. Танцівниці клубу New Ject Dance повернулися із чемпіонату світу, звідки привезли три перемоги у різних категоріях. На змаганнях, які проходили у Польщі, тернополяни отримали два перших місця за командний і дуетний номер. Окрім цього, одна із учасниць танцювала сольно, за що отримала ще одне призове друге місце.
Ay, feature presentation, what they came to see. I open up the curtain. Oh my, pandemonium, it's showtime. Nothing else is up, I know why. Jealous of me 'cause the flow nice. Hit it all without a cosign. Should've always hit the ball.
Христина Палій танцює вже близько одинадцяти років. За цей час вже неодноразово перемагала. На останніх змаганнях дівчина виступала сольно під пісню «It's Me», якою хотіла розповісти про себе. Та окрім цього вона танцювала і в дуеті. Христина Палій запевняє, хвилювалася за кожен номер, бо розуміла, що їде на змагання, де будуть сильні конкуренти з усього світу. Однак вчасно змогла опанувати себе та гідно виступити.
І танцювати соло, і танцювати дует важко, але напевно, що важче танцювати дует через те, що вас двоє, і ви маєте танцювати як одне ціле. Коли ти танцюєш соло, ти, якщо щось забув, ти можеш під себе підкоригувати і, це, і станцювати.
Перед тим, як поїхати на чемпіонат світу, танцювальний клуб New Ject Dance змагався в Україні. Команда перемогла у вибірковому турі та отримала безкоштовну поїздку на змагання у Польщу. Керівниця клубу Яна Ткач запевняє, конкурс був на високому рівні. Конкуренти з інших країн вражали своєю майстерністю, підготовкою та технікою. Таким чином, у наших землячок з'явився ще більший запал, аби позмагатися. Тернополяни виконували стріт-хореографію або, іншими словами, вуличні танці під пісню «Tell Everyone».
Ми не просто його обрали, він мене одразу чіпляв своїм а, характером, оскільки Tell everyone – розказати всім. Тому посил цього танцю і цієї пісні ми підтримали тим, що ми розказували світу про нашу країну, розказували про себе, і ми розказали. На багатьох змаганнях ми відчули, почули наш гімн, і ми про себе розказали.
Яна Ткач розповідає, перед підготовкою до змагань виникали труднощі, аби зібрати всю команду разом, адже танцюють вже старші дівчата, які навчаються в інших містах України та навіть за кордоном. Та це не стало перешкодою на шляху якісних тренувань. Саме тому тернополяни повернулися з перемогою. Керівниця клубу «New Ject Dance» запевняє, після оголошених результатів отримали чималу підтримку від суддів з інших країн.
Він каже, вам не потрібно дивуватися, ви дуже круті, і ми хочемо на наступний рік знову вас зустріти. Вони запрошували навіть в Данію на свої змагання, на свої турніри. Казали, ви, ви класні, йдіть тільки вперед. І вони е, були, типу, як підтримували нас і казали, не зупиняйтеся.
Яна Ткач каже, команда вже починає підготовку до наступного конкурсу. двадцять шостого січня відбудеться відеовідбір на чемпіонат світу, який буде проходити літом в Іспанії.